Рутвичка звичайна Isopyrum thalictroides. Рутвичка звичайна – отруйна багаторічна рослина родини жовтецевих. Ранньовесняний ефемероїд, що рясно квітне дрібними білими квітками. Релікт поширений у Середземномор'ї, Західній, Центральній та частково у Східній Європі. Регіонально рідкісний вид, занесений до Червоної книги Білорусі. Також знаходиться під охороною у Швейцарії, Україні та Литві. Зрідка використовується як декоративна рослина, відіграє певну роль у бджолярстві як медонос, перспективний для застосування у медицині. Латинська родова назва походить від давньогрецьких слів «ісос» – однаковий і «пірос» – пшениця. Вона обумовлена зовнішнім виглядом насіння, схожим на пшеничні зерна. Українська родова назва рутвички звичайної вказує на зовнішню подібність листків цього виду до рутвиць, представників спорідненого роду тієї ж родини. Таке ж значення має і латинська видова назва, що походить від слів «thalictrum» – рутвиця та «oides» – подібний. Українська видова назва вказує на відносну поширеність цієї рослини в межах притаманних їй біотопів. Крім того, у словнику українських наукових і народних назв судинних рослин Юрія Кобіва для рутвички звичайної наведені такі назви. Наукові синоніми: рівноплідник рутвицелистий, рівноплідник рутвицевий. Народні назви: рутичка або незгода рутичка, пукалка, рясть біла. Назва рясть біла походить від слова ряст, яким у давнину позначали всі рослини із дрібними білими квітками. Однак слід зауважити, що в сучасній українській ботанічній номенклатурі назва ряст закріплена за родом Коридаліс родини жовтецевих. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки від 10 до 30 см. Висота часто залежить від того, як освітлюється місце і де зростає рослина та інших природних чинників. Це геофіт, рослина, органи якої зимують під землею, із тонким, розгалуженим, повзучим білуватим кореневищем. Від вузлів кореневища відходять численні мичкуваті м'ясисті та тонкі корені. Стебла рутвички нечисленні, часто поодинокі, тонкі, прямостоячі, розгалужені. Листки найчастіше є лише у верхній частині стебел. Біля основи стебла огорнуті кількома широкими та плівчастими піхвами. Стебла можуть бути опушеними у нижній частині, але найчастіше голі.
Листки бувають двох типів: прикореневі та нижні стеблові листки розміщені на черешках із довжиною 5-10 см. Вони двічі або тричі трійчасті, мають трилопатеві або тридільні обернено-яйцеподібні листочки. Біля основи листочків є білуваті плівчасті прилистки, які мають довжину 2,5-4 мм та ширину до 3 мм. Верхні стеблові листки можуть бути сидячими або на черешках із довжиною 1-2 см. Мають подібність із нижніми за формою, але дрібніші та менш складні. Мають два коротких прилистки. Квітки зазвичай поодинокі, рідше розташовані по 2-3 на тонких квітконіжках завдовжки 1-2 см, що виходять із пазух верхніх листків. Квітки рутвички звичайної двостатеві, актиноморфні, із подвійною оцвітиною завширшки 1-2 см. Чашечка складена з 5-6 овальних опадних чашолистків білого, рідше рожево-фіолетового кольору, завдовжки 9-10 мм, завширшки до 6 мм, які часто сприймають за пелюстки. Справжні пелюстки у цієї рослини перетворилися на нектарники. Їх 5-6 штук, вони дуже дрібні, завдовжки 1-2 мм, зубчасті, білі. Тичинок 20-30, вони довші за пелюстки, але коротші за чашолистки, мають білі тичинкові нитки та жовті дволопатеві пиляки. Плід однобічно-ланцетна плоска листянка довжиною 6-10 мм, має короткий та тонкий і злегка загнутий носик. Листянки складені по 2-3 штуки. Насінини обернено яйцеподібні, гладенькі, блискучі, бурого або майже чорного кольору. В одному грамі міститься близько 190 насінин. Корені рослини містять такі алкалоїди, як ізопілтандин, ретикулін, ізопірруталдин, ізокорідин, ізоталмідин, палматин, колюмбамін. Саме від вмісту цих алкалоїдів рослина отруйна. Проведені дослідження показали, що алкалоїди рутвички мають пригнічувальну дію на розвиток Plasmodium falciparum, який являється одним із збудників малярії. Регіон поширення рутвички звичайної включає гірські регіони Середземномор'я, Центральну, Західну та частково Малу Азію та Східну Європу. Серед країн Східної Європи рослина зустрічається лише на території України, Молдови та на західній частині Білорусії. Вид розповсюджений по територіях країн нерівномірно. На території України рослина зустрічається на правобережжі.
Найчисленнішою являється на території Хмельницької та Тернопільської областей, а також на південному заході Вінницької області. Морозостійка, помірно тіньовитривала рослина, що полюбляє рости у напівтіні. Віддає перевагу помірно зволоженим, пухким та родючим ґрунтам, переважно дерново-підзолистим чи бурим лісовим, у південній частині ареалу також часто зростає на карбонатних. Разом з тим помічено, що ця рослина уникає багаті на нітрати ґрунти, а в межах України відсутня на вершинах товтр і ділянках із перегнійно-карбонатними ґрунтами. Типовими біотопами для неї є старі, світлі ясеневі, дубово-грабові, липово-грабові та чисті грабові ліси із квасеницею звичайною та яглицею звичайною у трав'яному покриві. Рідше вона трапляється у чагарниках, на лісових луках, на півдні може зростати у букових, березових, вільхових, осокорових, каштанових лісах. У горах вона трапляється переважно у нижньому поясі, на висотах до 1200 метрів. Розмножується вегетативно, поділом кореневищ та насінням. Тривалість цвітіння складає близько 20 днів, а час припадає на березень-квітень. В Україні цвітіння відбувається із другої половини квітня до середини травня. Запилення ентомофільне, тобто комахами, в першу чергу осами та бджолами. Насіння достигає наприкінці травня, розповсюджується воно шляхом барохорії, тобто мимовільно осипається. Наприкінці червня, початку липня надземна частина рутвички звичайної відмирає. Таким чином, цей вид належить до ефемероїдів, рослин зі скороченим життєвим циклом, що є пристосуванням до життя під покривом густого лісу. Починаючи з кінця червня, на кореневищі починає формуватись брунька відновлення, і на початку осені в ній вже є повноцінний зародок, з якого наступного року виростає новий пагін. У природі і культурі рутвичку звичайну шкідники практично не ушкоджують, але за надмірного зволоження вона може вражатися борошнистою росою. Рослина має чималий ареал поширення, тому загрози зникнення як такої немає, але є загроза зменшення кількості через випасання худоби, збільшення кількості рослиноїдних тварин через неконтрольоване збирання у букети, зрізування лісів, витоптування.
Окремі регіони поширення популяцій незначні, і тому через сукупний вплив несприятливих чинників можливе зменшення кількості рослин аж до повного зникнення на певній території. Наприклад, в Білорусі рутвичка занесена до Червоної книги, в Литві та Швейцарії вона під охороною. На території України лише у Вінницькій та Київській областях занесена до місцевих списків охорони. В господарстві практично не використовується. Починаючи із середини XVIII століття рутвичку звичайну інколи висаджують у садках як ґрунтопокривну рослину. Цей вид також придатний для використання у бордюрах, альпінаріях. Окрім дикої форми відомий махровий сорт Шоафс Дабл із рожевими квітками. Вирощувати рутвичку легко, адже вона практично не потребує догляду і прекрасно росте на зволожених дренажних ґрунтах, швидко розростаючись. Під час літнього спокою взагалі не потребує догляду. На одному місці може рости та зберігати привабливий вигляд до 30 років. Вирощування в ботанічних чи приватних садах може бути одним із заходів по відновленню чисельності цієї рослини. Крім того, навесні вона відіграє певну роль як джерело підтримуючого медозбору, оскільки о цій порі року медоносні бджоли відчувають брак корму.